Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Люди і особистості. Сьогодні я хочу познайомити вас із людиною, перед якою потрібно скидати капелюха і шанувати його пам'ять. Бо якби такі люди приходили до влади, не плакала б мати, діти б не журились. Поговоримо про Петра Федоровича Болбочана. Петро Федорович Болбочан, залізний полковник війська У Ен Ер, визволитель Криму. п'ятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят третього року народився Петро Болбочан, видатний український воєнноначальник, який увійшов в історію як один з найкращих полководців У Ен Ер. Петро Болбочан не був звичайним офіцером російської армії, який вимушено пристав до українського війська. Син сільського священника з Хотинського повіту в Бесарабії, ще юнкером Чугуївської піхотної школи зарекомендував себе свідомим українцем, хоча, як свідчать сучасники, був більше схожий на молдаванина чи на француза. За розповсюдження між юнкерами Кобзаря і сепаратистські в лапках розмови начальник Чугуївської школи пригрозив Болбочанові шибеницею, але, зважаючи на успіхи у військовій науці, залишив у школі. Влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року підполковник Болбочан почав українізувати свій п'ятий армійський корпус. З українців корпусу сформував од-, е, перший український республіканський полк – п'ять тисяч солдатів. Однак російська більшість корпусу їх роззброїла, дійшло навіть до збройної сутички. Підполковник з побратимами виїхав до Києва. Серед загального безладу, коли дуже бракувало старшинських кадрів із військовою освітою, Болбочан зумів утворити боєздатний, дисциплінований республіканський полк, згодом перейменований у Другий Запорозький у складі дивізії генерала Натєва.
Осетина за національністю, корпус пройшов переможним походом через усю Україну і, випереджаючи німецьку армію, увійшов у Крим. На той час дивізія складалася із другого Запорозького пішого полку, Харківського пішого партизанського відділу, кінного полку імені Костя Гордієнка, гарматного полку, броньового дивізіону десять панцерників, інженерного батальйону, відділу самокатників, важкого гарматного дивізіону і гусарського полку. Крим взяли блискавично і надзвичайно успішно. Поки німці дійшли до Джанкоя, Болбочан з розгону здобув стару ханську столицю Бахчисарай, деякі менші міста, Сімферополь, долучивши до себе кілька чумбалів, татарських добровольців. Болбочан націлився на Севастополь, але тут втрутились німці, які хотіли мати Крим під своїм контролем. До того ж, українська дипломатія на переговорах не включила півострова до складу У Ен Ер. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Кримська група армії У Ен Ер під командуванням полковника Петра Болбочана звільнила Сімферополь від більшовиків. Прапорщик Манкевич у книзі «Слідами новітніх запорожців» писав про е, цю подію. Ніде на всій Україні нас не зустрічали з таким ентузіазмом, з такими оваціями, з таким захопленням, як робили це в Сімферополі та інших зайнятих кримських місцинах. Останні тижні – період найбільшого бойового напруження. Всі змучені, люди на ногах не тримаються, підтримки не знаю, де взяти. Я чекав допомоги з Києва, але тепер вирішив рятувати рештки справжніх героїв і патріотів. Це рештки Запорозького корпусу. Ми перед батьківщиною свій обов'язок виконали чесно, а якщо хтось нас у чомусь звинуватить, то хай це робить той, хто більше прислужився для батьківщини. Раніше я просив три-чотири полки, а тепер давайте дві дивізії. Через тиждень двох дивізій буде мало. Петлюра, не бажаючи воювати з більшовиками, наказав Болбочанові розпочати мирні переговори з командуванням Червоної армії. Болбочан відповів: із більшовиками я можу розмовляти тільки зброєю. За непослухом Болбочана Крилась не тільки ненависть людини патріотичних поглядів до більшовиків взагалі, а й зневага військового фахівця до колишнього журналіста, якого на хвилі революції винесло на пост головного отамана військ У Н Р. Поруч діяли сили, які взаємно себе заперечували. Запорожці у своїй масі були завзятими самостійниками, націоналістами, серед яких панувало гасло «Україна для українців». Пропаганду при штабі проводив Микола Михновський. Запорожці нічого не хотіли чути про марксистський соціалізм і тим паче про комунізм, тоді як директорія спиралась в своїй основній масі виключно на соціалістів. Болбочан, як керівник найдієвішої бойової одиниці, талановитий полководець, улюбленець солдатів і старшин, став скалкою в очах соціалістичних діячів. Проти нього повели шалену, неперебірливу в засобах кампанію. Проблемою була і присутність Міхновського, якого соціалістичні кола ненавиділи за мілітарні державницькі націоналістичні погляди. Коли Болбочан зупинився в Кременчуці, його позбавили посади командувача корпусу і заарештували. Згодом звільнений неслухняний полковник опинився в Станіславові, теперішньому Івано-Франківську. Там змушений був марнувати час у кав'ярнах, тоді як на фронтах точилася запекла боротьба і так потрібні були досвідчені командири. Коли почався літній наступ армії У Н Р, Петлюра запропонував Болбочанові їхати в Італію, щоб зайнятися полоненими українцями із Першої світової. Це дивне призначення Болбочан сприйняв як бажання керівників У Н Р позбутися його, але погодився, попросив тільки дозволу попрощатися із своїм запорозьким корпусом, що на той час бився під Проскуровим, нині Хмельницький. Козаки з радістю зустріли улюбленого командира, і тут його несподівано арештовує спеціально послана частина. Болбочана віддали на військовий суд за змову з українським поміщиком Шрагом та ще кількома політиками, які начебто, спираючись на запорозький корпус, мали скинути соціалістичний уряд У Н Р, створивши тверду владу незалежницької орієнтації. Слідство і суд відбулися На дивовижну швидко і засудженого полковника розстріляли на станції Балин. Суд відбувся з розпорядження наказного отамана Осецького при штабі діючої армії. Прокурором виступив державний в лапках літератор Петро Певний. Судді були членами штабної сотні, колишні російські чиновники, для яких патріотизм Болбочана був цілком ненормальний. Дружина члена директорії Макаренка просила Петлюру врятувати Болбочана. Прохання про помилування надходили від сьомої, восьмої частин шостої дивізії командира Запорозької групи полковника Сальського, інспектора цієї ж групи Дерещука і отамана Коновальця. Але Петлюра спішно виїхав на фронт, що виглядало так, ніби він, подібно Пілату, вмив руки. Суддя Кривицький, який виніс вирок до смерті, не міг звільнитися від тягаря вбивства. Згодом він скаже, що на підставі даних, якими розпоряджався суд для винесення вироку, не було жодних підстав. До страти полковника катували у в'язниці. Він не міг зрозуміти і пережити всього цього безглуздя. Загинути не від ворожої кулі, а від рук української військової влади, для створення якої він стільки зробив у критичні часи. Стратили його двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Екзекуцією керував начальник охорони полковник Чеботарьов. На команду «Вогонь» з півчоти стрільців ніхто не вистрілив. Команду повторили, але знову жодного пострілу. Схоже, нікому з вояків не піднімалась рука на людину, яку вони знали як видатного українського патріота. Розлючений Чеботарьов сам двічі вистрілив з пістолета непритомному Болбочану в голову і потягнув конаючого до ями, яку швиденько закидали землею. Чи була реальною змова Болбочана? Можливо, безперечно, Болбочана, людину правих поглядів, не могла задовольнити безпорадна діяльність тодішнього уряду У Ен Ер, соціалістичність якого постійно підкреслював Петлюра. Проте полковник був досить розумний, щоб не бачити у всякій спробі державного перевороту серед тодішнього безголів'я страшну небезпеку для української державності.
Так чи інакше, але розстріл Болбочана свідчить про великий брак державного розуму серед діячів У Ен Ер і водночас продемонстрував нашу надто негативну рису самоїдство, котра так дошкульно проявилася згодом у протистоянні бандерівців з мельниківцями та багатьох інших подіях нашої подальшої історії. А в ці дні народилися Михайло Паращук, український скульптор, навчався у Краківській школі мистецтва, приватній академії Жюль Верна в Парижі, жив у Києві і Софії. Його твори «Пам'ятник Адаму Міцкевичу у Львові» у співавторстві з Попелем, Драгоманову, Христу Ботєву, Димитрову у Софії, багато монументальних споруд у столиці Софії, Болгарії. Народився в селі Варваринці поблизу Струсова. В Тернополі названо вулицю іменем Михайла Паращука і Вище професійно-технічне училище номер чотири. Ярослав Старух, український політичний і військовий діяч, публіцист, закінчив Бережанську гімназію, Львівський університет, з тисяча дев'ятсот тридцять першого року член ОУН, член проводу ОУН, кавалер Золотого Хреста за заслуги, неодноразово був арештований польською і німецькою владами. Народився в селі Золота Слобода на Козівщині, де йому встановлено погруддя. Василь Корчемний, український поет, публіцист, природодослідник, навчався в Уманському сільськогосподарському інституті, працював на дослідній станції «Еліта» в Хоросткові, де організував відділ садівництва, а в сімдесяті роки минулого століття заснував у Хоросткові дендропарк, де росте більше тисячі п'ятсот різних дерев з багатьох континентів. Автор багатьох книжок, був членом Української екологічної академії, заслужений працівник сільського господарства України, відмінник охорони природи, член Національної спілки письменників України, народився на Хмельниччині. Кость Левицький – визначний український політичний діяч, адвокат, публіцист, закінчив Львівський і Віденський університети, юридичні факультети, доктор права, був депутатом австрійського парламенту і Галицького сейму, був головою Держсекретаріату Західноукраїнської Народної Республіки, який сорок днів знаходився в Тернополі, народився в містечку Тисмениці на Прикарпатті.
Іван Левицький, український композитор, хоровий диригент, педагог. Навчався музики в Тернопільській гімназії, був диригентом Тернопільського баяну, викладав у Львівському вищому музичному інституті імені Миколи Лисенка. Народився в селі Мала Лука на Скалатщині. Володимир Навроцький, український економіст, статистик, публіцист, письменник, фольклорист. Закінчив Станіславську гімназію, нині Івано-Франківськ, і Львівський університет, автор багатьох праць, зокрема «Весілля в Кутузові», «Руська народність в школах галицьких» та інші. Народився в селі Кутузові на Теребовлянщині. Андрій Малишко, український поет, був депутатом Верховної Ради Української Р С Р декількох скликань від Тернопільщини. Народився на Київщині. В Тернополі названо вулицю іменем Андрія Малишка. Люся Давидко, українська акторка, народна артистка України, актриса Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, народилася в Тернополі. Степан Гіга, український співак, композитор, свого часу працював в Тернопільському національному педагогічному університеті імені Гнатюка, неодноразово гастролював в Тернополі і в містах і селах області. Народився на Закарпатті. Юрій Футуйма, український співак, бард, лікар, народився в місті Бучачі. Михайло Євусяк, відомий в краї аграрій, народився в Микулинцях. Степан Коціра, відомий аграрій, голова товариства «Нічлава» на Гусятинщині. Наталя Стефанчук, активна громадська діячка, кавалер ордена княгині Ольги, народилася в Тернополі. Архієпіскоп Іларіон, в миру Дмитро Процик, український релігійний діяч, архієпископ Рівненський і Острозький Православної церкви України, народився в селі Зубрець поблизу Бучача. Тетяна Дігай, український педагог, музикантка, літераторка, літературний критик, народилася в Тернополі. Валентина Семеняк-Штангей, українська літераторка, журналістка, фотохудожниця, членкиня Національної спілки журналістів та письменників України. Народилася в містечку Тальне на Черкащині.
Оксана Рапіта, піаністка, народна артистка України, професорка, завкафедрою спецфортепіано Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, лауреатка всеукраїнських та міжнародних конкурсів, виховала понад п'ятдесят лауреатів всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Активно концертує в Україні та за її межами в Бельгії, Німеччині, Польщі, Австрії, Швейцарії, США. Закінчила Тернопільське музичне училище, Львівську національну музакадемію імені Миколи Лисенка, Московський музично-педагогічний інститут імені Гнесіних. А народилася у місті Тернополі. Наталя Денис народилася у Крем'янці. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці. двадцять шосте листопада – день вдалий, всі інші середні. вісімнадцяте — двадцять перше листопада – дні складнуваті. Овен. Цього тижня ви відчуватимете приплив сил і впевненості в собі, що сприятливо позначиться на будь-яких ваших починаннях. Телець. Будьте гранично уважні до всіх укладених угод та домовленостей, особливо, якщо це стосується якихось майнових питань. У цей час вам краще зберегти своє становище таким, яким воно є. Так вам буде спокійніше. Близнята. У стосунках вам варто взяти невелику перерву, щоб все уміркувати і ще раз зважити. Взагалі, на початку тижня не зайвим буде зупинитися і подумати над будь-якими діями та вчинками, чого б вони не торкалися. Рак. Для вас настає вдалий час змін. Головне у вашому випадку не боятися активних подій, які можуть закрутитися довкола вас, і взяти в них посильну участь. Не бійтеся відпускати старе та відкривати життя для нового. Лев. Цього тижня очікується покращення обстановки в особистому житті. І хоча про романтичні знайомства говорити тут передчасно, тому для одиноких людей ситуація не зміниться, але теплих і приємних моментів чекати можна.
Діва. Робіть ставку на близькі стосунки з іншими людьми, на друзів і знайомих, оскільки це єдине, що вам приноситиме радість і задоволення в ці дні. Ви зможете знайти віддушину і, відпочиваючи після трудових буднів, які, до речі, будуть напруженими. Терези. Життєвий шлях приготував вам кілька крутих поворотів. Не варто уникати їх і намагатися прокласти шлях безпосередньо або, ще гірше, задкувати назад. Скорпіон. У вашому житті настає світанок, намічається позитивна перспектива у справах, з'являються нові можливості для реалізації себе. Ви можете розраховувати на підтримку з боку оточуючих або вдале співробітництво. Втім, ви й самі будете достатньо самостійні та здатні рухатись вперед. Стрілець. Вам варто набратися терпіння, оскільки справи на цьому тижні будуть просуватися повільно. Зате у вас є можливість перевірити, що все йшло так, як треба, і не було ніяких збоїв і помилок. Поспішати ніколи не варто, хоча у вас може виникнути таке бажання. Козоріг. У першій половині тижня ви будете сповнені самозадоволення і насолоджуватися комфортом свого життя. На жаль, цей стан не триватиме вічно, і незабаром вам доведеться взятися за поточні справи, повернутися у звичне русло життя. Водолій. Ваші хитрі пориви можуть завести вас у безвихідь. Вам варто бути уважнішими до своїх дій та рішень, які ви ухвалюєте. Встигнути всюди вам не вдасться. Вирішити за чужий рахунок теж для вас досить сумнівно на цю мить. Риби. Початок тижня видасться досить сприятливим. Можливе покращення ситуації з фінансами, придбання цінної речі. Взагалі в цей час ви почуватиметеся більш впевнено та комфортно.
І на сам кінець, дев'ятнадцятого листопада – День працівників сільського господарства, а також е, День е, працівників гідрометеорологічної служби, День скловиробника. двадцятого листопада – Всесвітній день дитини. двадцять першого листопада – День гідності та свободи, Всесвітній день телебачення. А шістнадцятого листопада відзначався День працівників радіо, телебачення та зв'язку в Україні. Українському радіо виповнилось дев'яносто дев'ять літ. Послухайте пісні. Побачимось.
Жовкло листя на калині, і відлітають журавлі. Живе село моє в долині, звучать пісні в моїм селі.